Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дружина лідера забороненої партії О П З Ж Віктора Медведчука Оксана Марченко втратила контроль іще над частиною свого майна. Арешт накладено на акції у семи підприємствах припортової інфраструктури на Одещині. Вартість цих активів оцінюється у сімсот сорок мільйонів гривень. Як повідомили у С Б У, йдеться про корпоративні права у таких компаніях: Ексімнафтопродукт, Синтез Ойл, Синтез Транзит, Укрлоудсистем, Одеса Нафтопродукт, Чорноморський паливний термінал, Альбіон Комодітіс. Ці компанії мають стратегічно важливе значення у транспортуванні пального та інших критичних вантажів через акваторію Чорного моря. Дружина Медведчука володіла частками у цих компаніях через низку офшорних структур. Арешт відповідного майна убезпечить його від перереєстрації на підставних осіб і надалі дозволить передати на користь нашої держави, повідомили у С Б У. Оксана Марченко з квітня дві тисячі двадцять третього року перебуває у розшуку та ховається від органів досудового розслідування. Її підозрюють у скоєнні кримінального злочину за статтею сто десять два частина третя фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу чи захоплення державної влади, зміни меж території чи державного кордону України. Санкція статті передбачає покарання до восьми років ув'язнення. За даними слідства, Марченко через свої компанії фінансувала антиукраїнську діяльність. Також вона перерахувала не менше п'ятдесяти мільйонів гривень М В С Р Ф і Росгвардії, військовому формуванню Р Ф, яке безпосередньо підпорядковується Володимиру Путіну. Раніше прокурори повернули з незаконної власності Марченко землі на березі Дніпра. Площа ділянок складає дев'ять з половиною гектарів, вартість понад двісті чотири мільйони гривень. Крім того, було заблоковано тринадцять цілих сім десятих відсотка акцій Запорізького заводу феросплавів, які контролює Оксана Марченко. Вартість заарештованих активів оцінюється у понад один мільярд гривень. Зазначається, що Марченко володіє акціями Запорізького заводу феросплавів через чотири офшорні компанії. Арешт провели для того, щоб перешкодити перереєстрації активів на інших осіб з метою ухилення від правосуддя. Запорізький завод феросплавів є монопольним виробником металевого мангану в Україні. Підприємство входить до списку найбільших металургійних компаній у Європі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.